Добре, давайте почнемо з цього меморандуму. Українці, і це щойно стало відомо, кажуть, що вони можуть не з'явитися на черговий раунд переговорів, який був запланований на понеділок, поки не побачать цей меморандум. Тож, мабуть, моє питання таке: що міститься в цьому меморандумі? І чому Росія не хоче його передати, щоб ми могли побачити, які там умови?
Так, знаєте, Каро, їм потрібно це зробити. А що таке меморандум? Це термін, який я використовую, це, по суті, терміновий лист. У нас є терміновий лист від українців. І це стало результатом нашої роботи після Парижа, а потім Лондона. Ми отримали його і показали президенту. Там є 22 різних пункти, які, на нашу думку, є. Ми вважаємо, що вони досить хороші, і всі вони цілком розумні. І ми подумали, що вони досить хороші, тому що жодна зі сторін насправді не була ними задоволена. Якщо жодна зі сторін не задоволена, значить, ви, ймовірно, рухаєтеся у правильному напрямку. І коли президент Трамп говорив із президентом Путіним, президент Путін сказав: ну, протягом тижня я дам вам наш, ми назвали це меморандумом. І ми його ще не бачили. Українці його не бачили. Коли ми сьогодні вдень приїхали сюди, я запитав у керівника апарату українців, чи отримав він від Андрія Єрмака, і він сказав, що ще не бачив його. Я також розмовляв з їхнім головним переговорником Рустемом Умеровим, який буде головним переговорником на наступних переговорах у Стамбулі, і він також його не бачив. Я завжди їх застерігаю. Ну, не кажіть такі речі, тому що якщо ви не з'явитеся, знаєте, частина життя – це просто з'явитися. І вам потрібно показати, що ви налаштовані серйозно. І головне, до чого ви прагнете, це досягти припинення вогню, бо це зупиняє вбивства. Якщо ми дійдемо до припинення вогню, а термін, який я використовую, це всеосяжний. Всеосяжний означає повітря, суша, море, інфраструктура. Просто зупиніть це. Коли я нещодавно говорив з Умеровим, він сказав: генерале Келлог, ви завжди ставите мені це питання, і мої відповіді завжди були для вас дуже простими. Припинення вогню означає припинити стрілянину. Добре. Припиніть стрілянину. Я зрозумів. Добре. Я розумію. І саме до цього ми хочемо дійти. Тож нам потрібно взяти те, що ми отримуємо від росіян. Нам потрібно дізнатися, що мають українці. Ми спробуємо об'єднати це разом і сказати: добре, ось пункти, які можна обговорювати, а ось пункти, які не підлягають обговоренню. Подивимось, до чого ми дійдемо, і наступного тижня, коли будемо в Стамбулі, проведемо обговорення.
Отже, ось деякі нотатки, які я зробив. Є такий звіт, що Путін окреслив ці умови для завершення війни, зокрема, вимагаючи, щоб західні лідери письмово пообіцяли, що НАТО не розширюватиметься на схід. Чи готовий президент Трамп дати Путіну таку обіцянку, що НАТО не буде розширюватися?
Я думаю, це справедливе питання, і ми неодноразово про це говорили. Ми вже казали, що для нас питання вступу України до НАТО не стоїть на порядку денному, і ми не єдина країна, яка так говорить. Знаєте, я можу назвати вам 4 країни в НАТО, і для прийняття рішення про вступ потрібно, щоб усі 32 з 32 країн погодились. І ми бачили, як інші країни казали, ні, ми не впевнені щодо цього. І це одне з питань, яке Росія буде піднімати. І мова йде не лише про Україну. Вони говорять про Грузію, вони говорять про Молдову, вони, очевидно, говорять про Україну. І ми кажемо, добре, комплексно, Знаєте, ми можемо зупинити розширення НАТО, щоб воно не наближалося до ваших кордонів. Це питання безпеки для них. Але це рішення президента, це не моє рішення. Це ті питання, з якими ми йдемо до президента і кажемо, знаєте, пане президенте, ось про що ми говорили, ось на що всі готові піти. Ви готові це прийняти? Ви готові погодитися на це? І тоді, знаєте, сподіваємось, відбудуться переговори і обговорення між президентом Трампом, президентом Путіним і президентом Зеленським, і він доб'ється завершення, покладе край і зупинить вбивства. Вбивства, чесно кажучи, Керрі, ці цифри просто жахливі. Я маю на увазі, коли президент Трамп каже, що, знаєте, 5 тисяч на тиждень, він має рацію.
Ну, і він щойно сказав, президент щойно цього тижня сказав, що Путін грається з вогнем, відмовляючись брати участь у цих переговорах про припинення вогню. І навіть коли він це говорить, російські війська досягають невеликих успіхів на полі бою. Тож у світі Трампа, що відбувається, коли Путін грається з вогнем?
Я вважаю, що це величезна помилка робити так. Дональд Дж. Трамп. Я думаю, що одна з речей, яку ви хочете, одна річ, яку ніколи не слід недооцінювати. Дональд Дж. Трамп. Друге, ніколи не ставте його в таку позицію, щоб він думав, що ним користуються. І я думаю, що його розчарування саме в цьому. Він висунув кілька розумних пропозицій і розумних обговорень. І він побачив рівень нерозумності, який мене дійсно дратує. Це дратує і мене також. Він сказав, та ну, ми ж не говоримо про те, що ви вимагаєте, щоб ми продали вам назад Аляску. Ми просто кажемо, що є певні речі, до яких нам потрібно дійти. Це розумні обговорення, чи то членство в НАТО, чи те, як виглядає територія на місці з цими п'ятьма. Вони називають їх областями. Це Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон і Крим. І це всі території, на яких присутні російські війська. Вони не повністю їх окупували. Єдина область, яку вони дійсно контролюють, це Луганська на далекій півночі. Але вони ведуть запеклі бої в Донецьку. Вони також активно воюють у Запорізькій та Херсонській областях. І, звісно, у них є Крим, який вони захопили у 2014 році. І це ті питання, які ми будемо обговорювати, коли наступного тижня приїдемо до Стамбула, сядемо за стіл і поговоримо. Як це виглядає? Які у вас почуття з цього приводу? І з нами буде так званий формат І3, тобто радники з національної безпеки Німеччини, Франції та Великої Британії. І вони, по суті, були з нами, коли ми були в Лондоні. Вони певною мірою допомогли нам сформувати основні умови для України, і вони також будуть там присутні. І ми також отримаємо їхню думку.
Ви говорите про території, але якщо подивитися на деякі вимоги, які висуває Росія, вони досить радикальні. Я маю на увазі роззброєння армії, вимогу, щоб Україна роззброїла свою армію, відмовилася від великих міст, наскільки ці вимоги є екстремальними. Я маю на увазі, чи дійсно ви вважаєте, що Путін хоче миру, коли він висуває такі вимоги? Ось так.
Я думаю, Гаррі, що йому вигідніше піти на мир. Я маю на увазі, дивіться, ми знаємо, що рівень втрат серед його солдатів досить високий. І коли ми говоримо про цифри, знаєте, Радянський Союз залишив Афганістан після втрати 18 тисяч осіб. Ми залишили В'єтнам після втрати трохи більше 60 тисяч. Їхні втрати з обох сторін, якщо скласти разом поранених і загиблих, консервативно оцінюються приблизно в 1,2 мільйона. Це приголомшлива цифра. Я маю на увазі, це війна на рівні промислових масштабів. А те, що вони роблять зі своїми балістичними ракетами, з іскандерами, обстрілюючи такі міста, як Київ, або використовуючи свої дрони, запускаючи їх у Київ. Знаєте, коли вони зробили це днями, це є прямим порушенням так званих Женевських протоколів, які були прийняті у 1977 році, до яких ми приєдналися, росіяни приєдналися, українці приєдналися, і які забороняють використовувати зброю масового ураження проти цивільної інфраструктури та мирного населення.
Це підводить мене до наступного питання, а саме, знаєте, ваш колега, навіть Стів Віткофф, якого я процитую, сказав: «Я просто не бачу, що Путін хотів захопити всю Європу». Я сприймаю його слова в цьому сенсі. І я вважаю, що європейці також починають приходити до такого переконання. Але потім я чую, які умови були погоджені в минулому. І знаєте, чи можна довіряти президенту Путіну?
Ну, я думаю, якщо подивитися на європейців, я б порадив Стіву, знаєте, краще поговоріть з канцлером Німеччини Мерцем. У вас є президент Франції Макрон, є прем'єр-міністр Великої Британії Стармер, вони трохи інакше бачать світ. Я маю на увазі, вони живуть у цьому районі, а це складний район для життя. І вони вважають, що перебувають під загрозою. Знаєте, я вчора якраз зустрічався з послом Фінляндії. Я був у резиденції, ми обідали разом. І росіяни насправді нарощують сили на їхньому кордоні. Зараз у Фінляндії найдовший кордон із Росією. І вони, очевидно, також мають свої побоювання.
Тобто тепер Фінляндія відчуває загрозу.
Так, це так. І у них дійсно чудовий президент Алекс Стаб. І він також спілкувався з президентом. Я маю на увазі, коли ти щось озвучуєш, треба бути дуже-дуже обережним, коли говориш про розширення. Тому що, на мою думку, причина, чому Сполучені Штати мають залишатися залученими, це ескалація. Тому що, знаєте, коли вбивця ерцгерцога Фердинанда його вбив, він навіть не думав, що цим розпочне Першу світову війну. Але так і сталося. І на такому рівні ескалації ти піднімаєшся по сходах ескалації. Ти не знаєш. Краще знати, коли потрібно зійти з цієї сходинки, інакше у тебе виникне велика проблема.
Знаєте, ми говоримо про те, що Трамп каже, ніби Путін грається з вогнем. Скільки разів ми бачили фотографії, де Путін і Трамп тиснуть один одному руки. І, звісно, це завжди потрапляє в заголовки новин. А потім наступне, що чуєш, він каже: так, ти граєшся з вогнем. Яка угода між цими двома?
У чому суть цих відносин?
Ну, я думаю, суть у тому, що між ними є особисті стосунки, і це дуже потужна річ. Тому що, на мою думку, те, що зробив президент Трамп, як президент, він зробив те, чого ми давно не бачили від президента, особисто залучився. Я маю на увазі, що він поставив на карту свою власну репутацію, своє власне лідерство. І ви це бачите. Я казав президенту раніше, ви дуже схожі на Вінстона Черчилля. І я пояснив, що маю на увазі Вінстона Черчилля. Під час Другої світової війни він використовував слова як зброю. І президент Трамп робить так само. І він дуже вправний у цьому.
Я думаю, він навіть писав їх на своїх військових картах. Якщо спуститися в його військові кімнати в Лондоні, ви побачите, що він казав про Гітлера. Просто і зрозуміло, і я впевнений, що президент так само говорить за зачиненими дверима. Але вибачте.
Але він справді майстер у цьому. І, як на мене, якщо подивитися, то найкращий майстер угод у світі – це президент Дональд Дж. Трамп. І він намагається зайняти свою позицію, використати особисті стосунки та свої інстинкти. І, на мою думку, інстинкти президента Трампа просто неймовірні. Якщо ви читаєте його книгу, я нагадую всім, хто працює з Дональдом Дж. Трампом, вам краще прочитати його книги, наприклад, «Мистецтво укладати угоди». Тому що, як на мене, він, тобто, коли ви дивитеся на Дональда Дж. Трампа, він дуже відкритий.
Тобто, ну тоді дозвольте мені, гаразд, тоді це гарний перехід. Трамп погрожував повністю вийти з переговорів. І ми знаємо, як він може розсердитися і раптом просто припинити з вами спілкування. На якому етапі це дійсно може статися тут?
Я думаю, коли ви говорите про те, щоб піти, якщо він вважає, що його використовують і немає жодної надії на подальший прогрес, він фактично каже, ми з цим закінчили. Європа – це тепер твоя відповідальність. Тепер ваша черга. І саме це мене турбує, і саме з цієї позиції я виходжу.
Так, а що буде з Україною?
Ну, справа не лише в Україні, а й у тому, що відбувається у світі загалом, адже це зовсім інша ситуація, ніж була у першому терміні президента Трампа. Тоді Росія була незалежною, Китай незалежним, Іран був незалежним, північнокорейці теж діяли самостійно. А зараз вони всі разом і мають між собою угоди, або партнерські, або навіть оборонні, як от із Північною Кореєю. І через це рівень ризику може зрости, якщо не бути обережним, і можуть статися погані речі. І тоді ти вже дієш у режимі реагування. І я маю на увазі, що гіпотетично це цілком можливо. Де північнокорейці надають бойові війська Росії для війни проти українців, вони вже зустрічалися з ними на полі бою під Курськом, але й зворотне також вірно. Згідно з підписаним договором, якщо Південна Корея і Північна Корея вступлять у конфлікт, Росія зобов'язана за договором надати війська. Тобто ви можете побачити російські війська на полі бою на Корейському півострові. І чи справді ви хочете до цього дійти? Я думаю, що ніхто цього не хоче. Знаєте, це одне з тих питань. Добре, а з чого все це починається? Ось про що я говорив. Про сходи ескалації. Як зійти з цих сходів, якщо вони піднімуться так високо? І саме тоді хочеться, щоб люди були розсудливими. І ви хочете бути впевненими, що вони все добре обдумали. Знаєте, він Яким може бути результат, добрим чи поганим? І ви покладаєтеся на своїх радників, щоб вони були дуже-дуже компетентними і могли все пояснити вам як президент. А радники – це радники. Вони не отримали жодного голосу в колегії виборників, жодного. Президент, згідно з Конституцією, саме він приймає ці рішення як головнокомандувач. Тому ви маєте бути впевненими, що даєте йому поради. Ви кажете: гаразд, пане президенте, як виглядає ситуація? На якому рівні ризику ми зараз знаходимося? Ось до чого, ймовірно, ми рухаємося. Ось моя рекомендація для вас. І з мого досвіду роботи з президентом Трампом у попередній адміністрації було таке. Він справді дуже уважно слухає, але також дуже софістичний у прийнятті рішень. Що я маю на увазі, повертаючись до своїх студентських років? Софістично я маю на увазі таке. Коли ви перебуваєте з ним у кімнаті, він запитає вашу думку, і вам краще бути готовим відповісти. І це, і кожен. Я пам'ятаю одну з найперших, о ні, це було не в овальному кабінеті, а насправді в ситуаційній кімнаті. Коли ми обговорювали Афганістан, він обійшов всю кімнату і запитав, що ви думаєте? Що ви думаєте? І він дійшов до молодої жінки, яка сиділа ліворуч від мене, і вона сказала: пане президенте, я просто веду нотатки. Він відповів: о, ні, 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 ні. Якщо ти знаходишся в ситуаційній кімнаті, я хочу знати, що ти думаєш. І він, так би мовити, сказав: гаразд, давай подивимося, що це таке. І тобі краще бути готовим викласти свою думку. І саме це мені в ньому подобається. Він, те, що я маю на увазі під сократичним підходом, він звертається до людей, запитує, що ти думаєш. А потім, якщо ти відповідаєш, будь готовий до зворотної реакції. Що я маю на увазі під зворотною реакцією? Він буде кидати тобі виклик. А що ти маєш на увазі? Бо я не думаю, що ти маєш рацію. Я бачив, як люди просто здавалися, а ти маєш бути готовим вистояти і сказати: о, ні, пане президент, ось чому я так вважаю.
Побачимо, чи здасться Володимир Путін, і подивимось, що буде далі. Понеділок вже не за горами. Так, подивимось, що станеться 2 червня. Сподіваюся, ми зможемо поговорити після цього. Я дуже ціную, що ви завітали до студії, генерал. Дякую вам.
Дякую.